Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ тридцять другий. Вставши раненько, Лаван поцілував своїх онуків та своїх дочок і поблагословив їх. Повернувшись, Лаван пішов у свою місцевість. Яків також вирушив у дорогу, і його зустріли Божі ангели. Побачивши ангелів, Яків сказав: «Це Боже військо», тому й назвав те місце Маханаїм. Яків направив перед собою посланців до свого брата Ісава в землю Сеїр, до місцевості Едом, звелівши їм казати: «Перекажіть моєму володареві Ісавові, до тебе звертається твій слуга Яків. Проживав я у Лавана і затримався аж дотепер. У мене є воли, осли, вівці, слуги і слугині, тож бажаю про це повідомити моєму володареві, щоб знайти милість у твоїх очах». Повернувшись, посланці розповіли Якову: «Ходили ми до твого брата Ісава, він іде тобі назустріч, і з ним чотириста чоловік». Вельми злякався Яків і стривожився, тому поділив людей, які були з ним, а також волів, овець і верблюдів, на два табори. «Якщо Ісав нападе на один табір, говорив він, і знищить його, то другий табір врятується». Після цього Яків промовив: «Боже мого батька Авраама і Боже мого батька Ісаака, Господи, який сказав мені, повернися у свій край до своєї родини, а я допомагатиму тобі. Я не заслуговую всієї твоєї милості і всієї вірності, яку ти виявив своєму слузі, адже з однією лише моєю палицею перейшов я цей Йордан, а тепер ось я виріс у два табори. Визволи мене, благаю, з руки мого брата, з руки Ісава, бо я його боюся, щоби, прийшовши, він не вбив мене та матерів з дітьми. Ти ж обіцяв, неодмінно чинитиму тобі добре і намножу твоїх нащадків, як морський пісок, якого неможливо перерахувати через велике їх число». Так він провів там ту ніч. З того, що було під руками, він відділив удар для свого брата Ісава: двісті кіз, двадцять козлів, двісті овець, двадцять баранів, тридцять дійних верблюдиць з їх верблюденятами, сорок корів, десять биків, двадцять ослиць і десять ослів. Кожне стадо окремо він передав у руки своїх слуг і наказав їм: «Ідіть попереду мене і зберігайте відстань між стадами». Першому він звелів, кажучи: «Якщо тебе зустріне мій брат Ісав і запитає, чий ти, куди йдеш і чиє це стадо, що йде перед тобою, то скажи: твого слуги Якова, це подарунок, посланий моєму володарю Ісаву.
Та ось і сам він іде за нами. Те саме сказав він другому, третьому і всім, які йшли за стадами, кажучи: саме такі слова говоріть Ісаву, коли його зустрінете. Щоразу додавайте: ось і твій слуга Яків іде за нами. Адже він гадав, умилостивлю його дарами, що йдуть переді мною, а потім і сам з'явлюсь перед ним. Можливо, прийме мене добре. Отже, дари випереджували Якова, сам же він у ту ніч залишався в таборі. Встав він тієї ночі, взяв обох своїх жінок, обох їхніх слугинь, а також своїх одинадцятеро дітей, і переправив через брід Яббок. Він усіх їх перевів через потік, а за ними також перепровадив усе, що йому належало. Тож Яків залишився один, і боровся з ним якийсь чоловік, аж поки не почало світати. Та, зрозумівши, що не здолає його, торкнувся до м'яза його стегна, і м'яз стегна Якова був ушкоджений, коли він боровся з ним, і сказав йому: «Відпусти мене, бо настав світанок». Яків же відповів: «Не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене». Запитав він Якова: «Яке твоє ім'я?» Той відповів: «Яків». Він же сказав: «Твоє ім'я не буде більше Яків, а зватимешся Ізраїль, бо ти витримав змагання з Богом і є сильний між людьми». Тоді Яків попросив: «Назви, будь ласка, своє ім'я». У відповідь той сказав: «Чого ти питаєш про моє ім'я?» І з цими словами поблагословив його там. І Яків назвав те місце Пенуел, говорячи: «Я бачив Бога обличчям в обличчя, і моя душа залишилася живою». Засяяло Якову сонце, коли він залишав Пенуел. Йдучи, він кульгав через біль у своєму стегні. Ось чому ізраїльські сини і досі не їдять сухожилля м'яза стегна, бо той, що боровся, доторкнувся до м'яза стегна Якова, тобто до сухожилля. Розділ тридцять третій. Підвівши свої очі, Яків побачив, ось наближається Ісав, а з ним чотириста чоловіків. Тож він поділив дітей між Лією, Рахиллю та обома їхніми служницями, після чого поставив невільниць і їхніх дітей спереду, за ними Лію з її дітьми і останніми Рахиль з Йосифом. Сам же пройшов вперед і став перед усіма ними. Перш ніж наблизився до свого брата, він сім разів вклонився до землі. Ісав побіг йому назустріч, обняв його, впав йому на шию і поцілував його. Вони обидва заплакали. Підвівши свої очі і побачивши жінок і дітей, Ісав запитав: «Хто вони тобі?» Той відповів: «Діти, якими Бог обдарував твого слугу». Тож підійшли невільниці зі своїми дітьми і вклонилися. Підійшла Лія зі своїми дітьми і теж вклонилися. А наостанок Наблизились Йосиф з Рахиллю і вклонилися також. А що це були за табори? Запитав Ісав, які я раніше зустрів. Яків же відповів: це щоб знайти милість в очах мого володаря. Та Ісав сказав: я маю багато, мій брате, нехай твоє залишається з тобою. Але Яків наполягав: ні, благаю, якщо я дійсно знайшов милість у твоїх очах, то прийми цей подарунок з моїх рук, адже я побачив твоє обличчя, наче б хтось побачив Боже обличчя, настільки приязно ти зустрів мене. Тому прийми мій щирий дар, який я тобі приніс, тому що до мене Бог виявив своє милосердя, і в мене є все. Яків наполягав, і той прийняв. Ісав сказав: що ж, рушаймо в дорогу, я піду попереду. Але Яків заперечив йому: володар мій бачить, що в мене малі діти, а вівці й корови в мене дійні, тому якщо їх підганяти, то в один день загине вся худоба. Тож нехай мій володар поспішить попереду свого слуги, а я піду поволі, залежно від складності моєї подорожі і, відповідно, до ходи дітей, доки не прийду до мого володаря в Сеїр. Ісав же сказав: то, може, я залишу з тобою декількох з тих людей, які зі мною? Навіщо це? Відповів Яків. Досить того, що я знайшов милість в очах мого пана. І повернувся Ісав у той же день своєю дорогою до Сеїру. Яків же подався до Сукота. Він побудував там собі житло, а для своєї худоби зробив криті загони. Тому й назвав це місце Сукот, тобто курені або намети. Подорожуючи далі з Падан Арама, Яків щасливо прибув до міста Сихема, що в ханаанській землі, і отаборився перед тим містом. За сто кесіт срібняків він купив у Гамора, Сихемового батька, частину поля і поставив там свій намет. Він також спорудив там жертовник і закликав до нього, до Бога, Бога Ізраїлю. Розділ тридцять четвертий. Одного разу Діна, дочка Лії, яку вона народила Якову, вийшла, щоб познайомитися з дочками тієї місцевості, і побачив її син Гамора Сихем, гівієць, володар того краю. Він взяв її, спав з нею і зґвалтував її. Серце його прив'язалося до Діни, дочки Якова. Він покохав дівчину і потішав її серце. І просив Сихем Гамора, батька свого, кажучи: візьми мені цю дівчину за дружину.
Яків довідався, що той збезчестив його дочку Діну, але сини його були з його худобою на рівнині, тож він мовчав, поки вони не повернулись. У той час Гамор, батько Сихема, прийшов до Якова, аби переговорити з ним. Повернулись з пасовиська сини Якова. Коли вони почули, що сталося, то засмутилися ці мужі і запалали сильним гнівом, адже від того, що Сихем переспав з дочкою Якова, на Ізраїля впала велика ганьба, а того не повинно бути. Тому звернувся до них Гамор зі словами: «Мій син Сихем закохався у вашу дочку, тож віддайте її йому за дружину. Порідніться з нами, ваших дочок видавайте за нас, а наших дочок беріть собі. Вся країна перед вами, тож живіть з нами, оселяйтеся, торгуйте на ній і набувайте її у власність». А Сихем сказав її батькові та її братам: «Якби мені знайти милість у ваших очах, я віддав би усе, що лише мені скажете. Призначте якнайбільший викуп і весільний подарунок, що лише скажете мені, я дам. Але дайте мені цю дівчину за дружину». Сини ж Якова підступно відповіли Сихему та його батькові Гамору, а говорили так, тому що той збезчестив їхню сестру Діну. Вони сказали їм: «Не можемо виконати цього вашого прохання і дати нашу сестру чоловікові, який не обрізаний, бо це для нас ганебно. Ми лише в такому випадку погодимося з вами, якщо ви станете такими, як ми, коли кожному з вас, чоловіку, зробите обрізання. Тоді будемо віддавати наших дочок вам і брати ваших дочок собі. Оселимося серед вас і будемо як один народ. Коли ж не послухаєте нас щодо обрізання, то заберемо нашу дочку і підемо геть». Сподобалися їхні слова Гамору і Сихему, Гаморовому сину. Тож не зволікав юнак з виконанням такої вимоги, оскільки був у захопленні від дочки Якова. Він же був найславніший з усіх у домі його батька. Тому Гамор і його син Сихем пішли до брами їхнього міста і звернулися до людей свого міста зі словами: «Ці люди миролюбні щодо нас, хай поселяються на землі і торгують на ній, країна перед ними простора, будемо брати їхніх дочок собі за дружин, а наших дочок віддаватимемо їм. Але лише в такому випадку погодяться з нами чоловіки, щоб жити з нами і стати одним народом, коли в нас буде обрізана кожна людина чоловічої статі, як обрізані вони. Тож хіба їхні стада, їхні маєтки і вся худоба не стануть нашими?
Нам потрібно лише погодитися з ними, і вони оселяться з нами. Тому усі, що ходили брамою того міста, послухалися Гамора та його сина Сихема, і був обрізаний кожний чоловік з усіх, що проходили брамою того міста. А на третій день, коли всі представники чоловічої статі були ще хворими, два сини Якова, Дінині брати Симеон та Левій, взяли кожний свого меча, безпечно ввійшли до міста і повбивали всіх чоловіків. Гамора і його сина Сихема також вбили вістрям меча, забрали з дому Сихема Діну і пішли. Сини Якова пройшлись по вбитих і пограбували місто, а все через те, що ті збезчестили їхню сестру. Вони забрали їхніх овець, їхніх волів і їхніх ослів, усе, що було в місті, а також усе, що було на рівнині. Усіх їхніх дітей і їхніх жінок узяли в полон, а все їхнє майно, що було в домах, розграбували. Після цих подій Яків сказав Симеонові та Левію: «Ви на мене накликали нещастя, так що я став ненависним для мешканців цього краю, ханаанців та перізейців. Людей у мене мало, тож вони виступлять проти мене і знищать. Загину я і мій дім». Вони ж відповіли: «А як же він посмів поводитися з нашою сестрою, як з повією?» Розділ тридцять п'ятий. Тоді Бог промовив до Якова: «Встань і йди до місцевості Бетель, оселися там і побудуй жертовника Богові, який з'явився тобі, коли ти втікав від свого брата Ісава». Тож сказав Яків своїм домашнім, усім, що жили з ним: «Викиньте чужих богів, які є у вас, очистіться і змініть ваш одяг. А тепер вставайте і підемо до Бетеля. Там я споруджу жертовник Богові, який мені відповів у день моєї скрути і був зі мною в дорозі, якою я йшов». Тож віддали Якову всіх чужих богів, які були в них, а також сережки, що в їхніх вухах, і закопав усе це Яків під модриною, що біля Сихема. Вони вирушили, а страх від Бога охопив навколишні міста, через що і не переслідували синів Якова. Отже, Яків з усім народом, який був з ним, прибули до Луза, що в ханаанській землі, тобто в Бетель. Яків збудував там жертовник і назвав місцевість Ел-Бетель, тому що коли він утікав від свого брата, саме там йому з'явився Бог. Там померла Девора, годувальниця Ревеки, і була похована нижче Бетеля, під дубом. Назвав його Яків дубом плачу. Бог знову з'явився Якову, коли він повернувся в Падан Арама, і поблагословив його. І сказав йому Бог: «Твоє ім'я Яків, але не будуть тебе називати Яковом, бо надалі твоє ім'я буде Ізраїль». Тож дав йому ім'я Ізраїль.
Після цього Бог сказав йому: «Я Бог всемогутній, зростай чисельністю і розмножуйся. Цілі народи і громади народів походитимуть від тебе, навіть царі вийдуть з твоїх нащадків, адже землю, яку я колись віддав Авраамові і Ісаакові, даю тобі. Так само я дам цю землю і твоїм нащадкам після тебе». З того місця, де з ним відбувалася ця розмова, Бог піднявся від Якова вгору. Саме на тому місці, де Бог розмовляв з Яковом, він поставив кам'яний стовп і вилив на нього вино та олію як жертву. Ось чому назвав Яків місце, де Бог розмовляв з ним, Бетель. Вони вирушили з Бетеля, і коли ще залишалося пройти деяку відстань до Ефрати, почала народжувати Рахиль. Її роди були вельми тяжкі. Під час цих тяжких родів повитуха сказала їй: «Кріпися, бо й цей також у тебе син». Так сталося, коли залишало їй життя, оскільки вона вмирала, то дала йому ім'я Беноні, батько ж назвав його Веніяміном. Отже, Рахиль померла. Її поховали по дорозі до Ефрати, тобто до Вифлеєму. І поставив Яків стовп на її могилі. Це надмогильний пам'ятник Рахилі, який існує до сьогодні. Ізраїль вирушив далі і поставив свій намет в Мігдал-Едером. Коли поселився Ізраїль у тій землі, увійшов Рувим до Білги, наложниці свого батька, і довідався про це Ізраїль. Було ж на той час у Якова вже дванадцять синів. Сини Лії, Рувим, первенець Якова, а також Симеон, Левій, Юда, Іссахар і Завулон. Сини Рахилі, Йосиф і Веніямін, сини Рахилиної рабині Білги, Дан і Нефталим, сини Ліїної невільниці Зілпи, Гад і Асир. Це усі сини Якова, які народилися в нього в Падан-Арамі. Тож прийшов Яків до свого батька Ісаака до Мамре, Кір'ят Арбу, тобто в Хеврон, де мешкали Авраам та Ісаак. Було ж віку Ісаака сто вісімдесят років. Він упокоївся, помер і приєднався до свого роду в похилому віці, в повноті днів. Поховали Ісаака його сини Ісав та Яків.